Афірмація вдячності. Промовляйте дану афірмацію для формування позитивного бачення вашого життя, яке наповнене любов'ю, добром та вдячністю. Проговорюйте афірмації, замінюючи негативні твердження та переконання на позитивні думки, які нададуть вам сили та впевненості. Мисліть позитивно та підвищуйте власні вібрації та віру у себе. Дякую Богу за життя. Дякую за те, що є на світі я. Дякую за можливість проявляти мою любов та вдячність Богу. Дякую за моїх чудових, здорових батьків. Дякую за найкращих дітей. Дякую за прекрасну родину. Дякую за весь мій рід. Дякую за країну, в якій народилась та живу. Дякую за сонячний ранок. Дякую за сонце, яке мене супроводжує. Дякую за моє дихання. Дякую за всі кольори, які я бачу, коли відкриваю свої очі. Дякую за віру на серці. Дякую за надію, яка надихає. Дякую за кожний подих. Дякую за цей прекрасний момент мого життя. Дякую за всі мої почуття. Дякую за те, що маю дім.
Дякую, що можу ходити. Дякую, що чую. Дякую за любов, яку я отримую. Дякую за те, що можу проявляти почуття любові. Дякую за моє прекрасне, здорове тіло. Дякую за мою роботу, за людей, які мене оточують. Дякую Господа за молитву, яка є почутою. Дякую за добрих друзів. Дякую за те, що я можу бути справжньою. Дякую за свою унікальність. Дякую за можливість рости кожний день. Дякую за радість, яка постійно живе на серці. Дякую за все, що я маю. Дякую за день, що минає. Дякую за сонечко, що за обрій сідає. Дякую за вітер, який лагідно пестить мене. Дякую за мою мудрість. Дякую за мою наполегливість та впевненість. Дякую за успіх, який мене супроводжує. Дякую за людей, яких можу обійняти і сказати слова вдячності. Дякую за кожний момент мого життя. Дякую за кожний період мого життя, який я пройшла з гідністю. Дякую за моє розуміння, що мені потрібно у моєму житті та що не потрібно.
Дякую за вибір. Дякую за сміх. Дякую за мою творчість та креативність. Дякую за ясність мого життя. Дякую за всіх вчителів, які навчали мене та навчають мудрості, досвіду та життєвих принципів. Дякую за тишу. Дякую за те, що можу розуміти та відчувати кожний момент мого життя. Дякую за квіти, які наділені своєю чарівністю та прекрасним ароматом. Дякую за дерева. Дякую за ангелів, які оберігають та направляють мене на правильний шлях. Дякую за те, що я маю змогу поділитись своєю радістю та любов'ю. Дякую, дякую, дякую.